Прихилюсь до поля з золотим колоссям, прошепчу молитву, знану з давнини. Від стихій помилуй, тебе люди просять, від кривавих боєнь, Боже, борони, дай здоров'я й силу і достаток в хаті, щоб була щаслива рідна сторона, щоб канули чвари, а в руках дзвеніли кришталевим дзвоном келихи вина, щоб хилилась долу гронами калина, щоб завжди буяла чарівна краса, щоб лилася рідна мова України джерелом потужним, чистим, як сльоза.
Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тата й маму, український весь народ. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам.
Today is nice day. We congratulate you with Independence Day. We wish you a peace of our world.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оті дерева, небо, ті ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса велика і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так сильно люблю, хоч я і маленька.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, люди з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Україно! Вітаємо!